Ми маємо особливу честь вітати на цій сцені шановану гостю, чия думка є авторитетною у світі музичного мистецтва – Садову Людмилу Іванівну, кандидата мистецтвознавства, викладача-методиста Дрогобицького фахового музичного коледжу та члена Національної спілки композиторів України. Її присутність сьогодні є для нас великою честю, і ми з нетерпінням чекаємо на ваше вітальне слово. Просимо вас, пані Людмило.
Христос воскрес! Шановна Самбірська громадо і дорогі колеги-музиканти, всі вчителі і учні, я щиро вітаю з такою пишною датою 70 років фортепіанної музики в Самборі, фортепіанного відділу в школі, безперечно, всій школі. Але сьогодні ми святкуємо якраз фортепіанний відділ, його чудовий такий звіт, результат роботи. Бачимо, які юні музиканти тут так виступали, тішили наші душі, серця. Але я хочу так трошечки ретроспективно ще раз подивитися на самбірську піаністику. Адже їй далеко не 70 років, а два рази стільки. Щонайменше півтора століття тут, в Самборі, звучала і на прекрасному, чудовому рівні фортепіанна музика. Як в домашньому виконанні, так і в виконанні елементів з тих філій Вищого музичного інституту імені Лисенка, а також Польської консерваторії імені Нементовської, де філії були у Самборі буквально до 39-го року і плекали чудових музикантів, зокрема піаністів. Ми сьогодні піаністів вітаємо, тому про них слово. Адже саме в Самборі народився, виріс і виховувався всесвітньо відомий піаніст Едвард Штоєрман, учні якого прославили на цілий світ його школу. Наприклад, зокрема, очевидно, що піаністам відомий такий Альфред Брендель або Лілі Краус, це австрійські піаністи. Знову таки ціла плеяда американських піаністів, з яких останній недавно щойно помер Пресман. Ну, серед піаністів це відомі імена, тому що це вищий рівень всесвітньої фортепіанної музики. Ну і хочу сказати, Є спогади Вільяма Курца, викладача, в якого навчався Василь Барвінський, що він часто приїжджав в Самбір в гості якраз до тих Штоєрманів, адже батько Штоєрман був войтом Самбора. Описується роки 1903 рік, друзі мої, 1903 рік професор Львівської консерваторії завітав в родину Штоєрманів і там бачив 11-річного Едзю, який грав всі твори Дебюсі, співав його пісні. Мама і дві дочки, і той Едзю співали всі клавіри опер Вагнера і грали на фортепіано. Той самий Едзю грав дві клавіри малеровських симфоній. Ви можете собі уявити рівень музикування в Самборі більше як 100 років тому. Домашнє музикування. Ну і згадати би, що саме з Самбора, в Самборі, верніше, Василь Барвінський побачив хлопчика Романа Савицького, нашого українського майбутнього видатного піаніста, який прославив Україну не тільки у Європі своїм виконавським і педагогічним мистецтвом, але й в Америці, в Сполучених Штатах, що він був рівний в своєму виконанні кращим піаністом свого часу. Імені його є школа в Трускавці імені Романа Савицького. Саме в Самборі його побачив Василь Барвінський. Саме родина Романа Савицького жила тут, юнак вже осиротів, і Василь Барвінський взяв його до себе, по тому, як рідного сина у Львові, і вже виховував далі. А потім це став такий знаменитий піаніст, який прославив на цілий світ українське фортепіанне мистецтво, адже в його репертуарі завжди було не менше як два десятка українських авторів з найвідомішими, найскладнішими творами. Так що самбірське фортепіанне мистецтво мало величезні і блискучі, і дуже знамениті традиції. Я бажаю сьогоднішнім музикантам продовжувати ті традиції, плекати їх, не відрікатися ніколи від класичної музики. Я розумію, що завжди всі часи була якась популярний бренд. Зараз це джазові ритми, рокові ритми і так далі. Але ніколи не відмовляйтеся від класики, вона вічна. Мені ваша школа дуже рідна, тому що чверть століття я фактично була помічницею, консультантом фортепіанного відділу і старалася, як могла, і ніколи не відмовляла, хто би не звертався з викладачів з дітьми до поради, до якоїсь консультації професійної.
Сподіваюся, що іще стане пороху і далі допомагати. Завжди вам рада і завжди щиро-прищиро вітаю вам. Хочу від себе, очевидно, що деякі викладачі піаністи мають цю збірку. Но зараз світлий тиждень Великодний, і тут є аж 37 гаїлок нашого дрогобицького композитора Миколи Ластовецького. Оцю збірочку радо дарую відділу, щоб була завжди в кабінеті. І всі викладачі, які хочуть мати ті ноти, могли звернутися і собі відксерити і мати до репертуару. Чудова музика, рекомендую. Рада вітати, дуже дякую вам.